Міфи, що нас оточують, і ось чому вони неправдиві. Міф про те, що піраміди будували раби. Згідно з сучасними археологічними даними, піраміди в Єгипті будували не раби, а наймані працівники. Багато з них були ремісниками і будівельниками, яким платили їжею та іншими засобами. Гробниці робітників біля пірамід свідчать про їх повагу і добрі умови праці. Міф про Колумба і плоску землю. Часто вважається, що Христофор Колумб відкрив Америку, борючись з уявленням про плоску землю. Насправді, більшість європейців у 15 столітті вже знали, що Земля має округлу форму. Колумб, однак, недооцінював розміри Землі, що призвело до його невірних розрахунків. Міф про вікінгів і шоломи з рогами. Існує стереотип, що вікінги носили шоломи з рогами. Насправді, археологічні знахідки не підтверджують цю ідею. Шоломи вікінгів були швидше за все простими і практичними, без рогів. Цей образ виник у 19 столітті завдяки мистецтву та операм. Міф про те, що Гітлер сприймав нацизм як абсолютно нову ідеологію. Хоча нацизм дійсно був радикальним рухом, його коріння лежать у багатьох ідеях, які існували раніше, зокрема в расизмі, антисемітизмі та націоналізмі, що розвивалися в Європі протягом 19 століття. Нацизм використовував ці ідеї, щоб створити своєрідну політичну платформу.